Звільнена з полону захисниця Маріуполя розказала, чому пішла воювати і як з нею поводилися в полоні. Возитимуть воду цистернами. Як планує забезпечувати водою містян міськводоканал під час ймовірного блекауту. У Сумах жінок вчили прийомам самооборони. двадцять другого грудня росіяни відкрили вогонь з мінометів по одному із сіл Білопільської громади, повідомляє обласна військова адміністрація. шістнадцять мін розірвалися поблизу людських осель, пошкоджені будинки мирних мешканців, магазин електромережі. Також, з інформацією військової адміністрації, двадцять другого грудня група російських військових зайшла на територію Краснопільської громади. Наші бійці зупинили ворожу Д Р Г. Серед українських військових обійшлося без людських втрат.
З військовим кухарем п'ятдесят шостої бригади Тетяною Ель-Діаб ми зустрілися у Криловецькій школі номер два, де навчався чоловік, через якого вона пішла у Зе Се У, Олександр Терещенко.
Це фото було зроблено на позиціях, і ця табличка вже друга, являється другою, тому що першу табличку хтось розбив, коли вона висіла на школі. Це фото, ця усмішка, дуже багато спогадів.
Потім ми йдемо на могилу її Олександра, йому назавжди залишилося тридцять три. Тетяна розповідає, чому пішла у військо і як було в оточеному росіянами Маріуполі.
Коханий служив у військах. Це було в сімнадцятому році. Не можу. Він служив в п'ятдесят восьмій бригаді, ми познайомились і жили з ним майже рік. А потім він загинув в зоні бойових дій. Я вирішила продовжити його справу і піти служити.
Через постійні обстріли, каже Тетяна, вони не змогли дістатись з заводу Ілліча, де тримали оборону, до Азовсталі. Закінчилися харчі і боєприпаси.
Як я зрозуміла, нас хотіли просто знищити і все. дванадцятого квітня ми всі маленькими групами виходили на прорив, щоб вийти в Запорізьку область. Ми йшли по якимсь там катакомбах. Я не знаю, де це було, як це було, але ми мали вийти в одному місці, але там уже був великий обвал, який ми не змогли розібрати, і ми вийшли По другому виходу.
Так вони потрапили у полон, каже Тетяна.
Три дня ми були без їжі зовсім. У нас було три дівчини, і нас посадили в камеру окремо від чоловіків. Але ця камера була маленька, була одна койка. Я спала на полу.
Увесь час полону, говорить Тетяна, росіяни їй брехали, що держави Україна вже немає, але вона їм не вірила. Був постійний психологічний тиск і допити.
Вони до останнього не вірили мені, що я кухар. А знаєте, коли дуже часто держиш ополоник, і ще постійно ти стоїш на роздачі, насипаєш людям, у тебе з'являється отут маленький такий мозольчик. А вони казали, що цей мозоль у мене від... Так. Вони думали про це.
Тетяна говорить, що в полоні була рівно шість місяців.
На вербну неділю я потрапила в полон. Це сімнадцяте нуль четверте і сімнадцяте десятого я звідти вийшла.
Тетяна говорить, що за час полону їх перевозили до різних в'язниць на окупованих територіях і в Росію до восьми разів, але найдовше тримали в Оленівці. У полоні їй та іншим бранкам росіяни не надавали медичну допомогу. В полоні знаходяться дуже хворі люди, яким потрібне термінове лікування, говорить Тетяна Ель-Діаб, і додає, що вона завжди знала, що повернеться додому. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Працівники міськводоканалу під час останнього тривалого відключення електрики у Сумах перевірили, чи працюватимуть колонки під час зупинки водозаборів. Минулої п'ятниці об'їхали частину з них, говорить майстер водомережі Дмитро Крамаренко.
Коло п'ятнадцяти, в яких це що точно була вода. Ну, більшість на Барановці, то що воно Барановка, грубо говоря, внизу, там багато в яких вода була. Коли не працював водозабір, ну в системі, в трубах вода була, там текло з колонок, да. Звісно, давлення не особо було, ну це ж понятно.
У міськводоканалі підрахували, зі ста п'ятдесяти чотирьох колонок у місті тридцять шість працюватимуть, поки залишатиметься вода в мережі, а це близько двох-трьох годин. Ця колонка на вулиці Пирогова закривається на ключ, аби нею користувалися виключно мешканці сусідніх будинків. Зараз же бригади міськводоканалу приварюють ключі, аби за потреби воду набирали усі містяни.
Поки що на воєнний час повісили ключ. Після відключення станції вода буде ще години три.
Є у обласному центрі колонки у вільному доступі. Пан Павло, який мешкає на вулиці Ударників, говорить, колонкою по сусідству з його будинком користуються.
Діти часто п'ють в школу, з школи йдуть, діти п'ють, бутилочки набирають. А потрібна вона пенсіонерам. От з тої вулиці постійно їздять сюди возочками. Тут три сім'ї ось їздять, з бетонами вони возять.
Втім, сказав Павло, ця колонка не працює, коли зупиняються водозабори. Можливості ж, аби подавати до них воду, наразі немає, говорить директор міськводоканалу Анатолій Сагач.
Да, тоді чорне расстройство кишечника, і є бактерії, є все, ну, буває, що якщо вже сучасне, да, і попробувати повирізати в інших містах водопровід, і подивимося, можливо, може і поставимо якісь невеличкі насоси, там з, потім з невеличкими генераторами будемо піднімати, щоб ще якийсь час можна було людей забезпечити водичкою.
Для цього необхідно до кожної під'єднати насос та генератор. На підприємстві нині планують закупити сучасні колонки. Якщо ж відбудеться тривале відключення електрики, говорить Анатолій Сагач, працівники водоканалу за допомогою генераторів підійматимуть воду зі свердловин до резервуарів, а звідти цистернами розвозитимуть по місту.
Для того, щоб більше йде до унітаза, а не на те саме. Тому що
Подавати воду водопроводом, коли не буде електрики, немає змоги, бо окрім того, що підприємству необхідно закупити ще генератори на близько п'ятдесят п'ять мільйонів, для їх роботи необхідне паливо.
е, вартість палива. Ми прорахували, що якщо всі генератори автоматично, а це перший підйом, другий підйом, третій підйом, це і на Ц Т П поставити, щоб е, свише п'ятого поверху водичка піднімалась, да? Плюс каналізаційні всі станції, плюс основний колектор, плюс очисні споруди. Ну, на добу, якщо всі генератори автоматично включити і будуть працювати, то на добу приблизно десь на три з половиною — чотири мільйона гривень потрібно буде коштів, щоб забезпечити дизельним паливом. Якщо генератори пропрацюють десять днів, ми розуміємо, це вже тридцять п'ять сорок мільйонів, якщо місяць, ну, вартість буде під сто мільйонів.
Більшість генераторів на підприємстві нині, говорить Анатолій Сагач, забезпечують роботу каналізації. Вода ж, яку за потреби розвозитимуть містом, артезіанська й перевірена в лабораторії, але потребує кип'ятіння.
І є бактерії, є все, ну, людей. Фактично, якби ми веземо артезіанську воду, напишемо, що технічна. Чому? Тому що, ну, ми не розуміємо, да? Інколи е, люди можуть принести водичку, поставити, може вона там тиждень чи два, чи три буде стояти на балконі, да? Потім людина буде пити, ну, будуть якісь нюанси. Плюс ми не знаємо, з якою тарою люди приходять, що в цій тарі було до того, як туди набрали водичку. Тому ми просимо, що краще всього водичку перекип'ятити.
Аби дати час підприємству для стабілізації роботи, говорить Анатолій Сагач, кожному необхідно мати запас води вдома. Мінімум два-три літри питної води з розрахунку на одну людину на добу. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
На працівників Сумської міськради наступного року чекає скорочення. Про це під час звіту про свою роботу повідомив міський голова Олександр Лисенко. Причиною тому стало зменшення бюджету на двісті вісімдесят шість мільйонів.
Ми готуємо також оптимізацію ще декількох підрозділів Сумської міської ради. Дійсно, скорочення буде. Кількість скорочень, це плануємо, це мінімум десять відсотків скорочення від цього апарату. Яким чином це буде відбуватися, залежить багато в чому це від прийняття рішення депутатським, депутатським корпусом, деякі напрямки будуть об'єднуватися.
Ну, зрозуміло, що скорочення будуть, скорочення будуть ті люди, які не повер-, досі не повернулися, можливо, ще на роботу, і ми маємо право це зробити.
За словами міського голови, в лютому побільшає учнів, що вчитимуться офлайн. Для цього в закладах освіти облаштовують укриття.
У нас по багатьох школах завершується будівництво захисних споруд, об'єктів укриття. І там, де вже ми на стадії завершення, де вже можна користуватися, де вже відповідні попередні висновки будівельних організацій і структур, які приймають в експлуатацію, є, ми там здійснюємо вже більш змішану, ніж онлайн-систему.
Що стосується медичних закладів міста, Олександр Лисенко сказав, що всі вони готові до можливого блекауту.
По-перше, генератори є у всіх лікарнях, по-друге, і не один, і також запас палива. Запас палива є на тиждень і резерв на місяць. В лікарні на тиждень і в нас резерв на місяць для них.
Щорічний звіт міського голови за дві тисячі двадцять другий рік планують провести в березні двадцять третього. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне, Новини, Суми.
Заняття з самооборони організували для жінок віком від вісімнадцяти років у спортивному клубі «Сум». Близько десяти учасниць зареєструвалися на захід, щоб освоїти базові прийоми самозахисту.
Хотіла навчитись трошки самозахисту, в такий час тим паче захотілося. Ну і тому інформація якось дуже вчасно в мене з'явилася, і я вирішила не нехтувати і прийти.
Цей тренінг передбачав, що спочатку будуть тренінгові заняття, потім заняття самооборони і буде ще підсумковий захід. І оце вже четверте заняття, на яке ми приходимо з самооборони. Досить корисно. Сподіваюся, що ці знання мені не допоможуть, не знадобляться ніколи, але все ж таки, коли ти обізнаний, ти захищений.
Заняття розраховані приблизно на дві години. Спочатку на учасниць чекала розминка, потім відпрацювання головних прийомів самооборони. У якості тренера запросили інспектора патрульної поліції Сум.
Ми по всій області, ми були в Шостки, проводили заняття, місто Ромни, місто Лебедин, а також наразі місто Суми. Такі навички потрібні не тільки жінкам, і вони можуть знадобитися в будь-яких ситуаціях. Це може бути не тільки вулиця, це може бути і вдома, і на роботі. Тобто людина, коли розуміє, що їй там загрожує якась небезпека, то вона може скористуватися даними навичками і, як мінімум, там, зберегти своє здоров'я чи життя.
Організатори тренінгу – громадська організація «Ліга сучасних жінок».
З вересня у нас розпочався проєкт «Обізнана і захищена». Проєкт складається з трьох частин. Перша частина – це були психологічні тренінги для того, щоб дівчата та жінки вміли справлятися зі своїми емоціями, могли уладити всі конфлікти. Наступною частиною нашого проєкту було заняття самооборони. Заняття самооборони, вони спрямовані більше вже на фізичний захист жінок і дівчат.
Ми як нанесли сюди удар, оця ножка у нас йде назад.
Іде назад, в- е, моя е, точка опори зміщується назад.
У січні учасниці тренінгів із Шостки, Лебедина, Ромен та Сум візьмуть участь у творчих майстернях. Це буде заключна частина цього проєкту. Анна Книж та Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Оновлений етнографічний музей запрацював у Сумській загальноосвітній школі номер двадцять чотири. На відкриття запросили учнів школи та їхніх батьків. Для них влаштували андріївські вечорниці.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті, на Андрія, на Андрія розважати час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті, на Андрія, на Андрія, калита у нас.
В експозиції шкільного етнографічного музею колекція чоловічих, жіночих і дитячих сорочок. Є колекція рушників, у тому числі кролевецьких. Після оновлення музей поповнився посудом, створеним в автентичному стилі та різним побутовим приладдям. Більшість експонатів принесли учні та їхні батьки. Приміром, цю праску передала музею Тетяна Пилипенко.
Коли ми дізналися, що в школі буде відбудовано музей української старої, да, от, от нашої культури, і закликали батьків прийняти участь, то, звичайно, всі поїхали до бабусь у села, почали шукати, у кого що де лежить. І ми знайшли ось таку старовинну річ, да, таку праску, якою ще, мабуть, моя прабабуся гладила сорочки своєму чоловіку, своїм дітям. І наша бабуся залюбки передала цей експонат до музею, щоб всі дітки бачили, як колись користувалися, як прали наші прабабусі.
Створили етнографічний музей у школі тридцять років тому. Деяким його експонатам близько двохсот років, розповідає Світлана Кобилецька.
Ще в дев'яності роки, коли люди переїздили із квартир і залишали речі, які вважали не досить суттєвими, не модними. А наша берегиня, натхненниця Степанія Йосипівна Гавриленко, вчителька української мови та літератури, любовно всі ці експонати збирала, зберігала, ну і залучала нас, звичайно, до цього.
Етнографічний музей вирішили реставрувати після ремонтних робіт у школі.
Останнім часом тут відбувалися певні проєктні роботи з утеплення фасаду, і тому музей зазнав деяких, скажімо так, небажаних змін. Ну і взагалі потребував оновлення. Тут є дуже рідкісні експонати, ми до них дуже-дуже бережно і шанобливо ставимось, і ми вирішили і перефарбувати, ну, обновити, освіжити, тому що наразі, саме в цей час, коли наша країна бореться кров'ю наших людей, українських, за право своє, на своє існування, дуже важливо пам'ятати про традиції, про етнографію, про звичаї рідного народу.
Ремонт музею, за інформацією Анни Рижкової, відбувся за ініціативи та за кошти батьківського комітету і силами педагогічного колективу. Наразі тут близько п'ятисот експонатів. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми» з дзюдо відбувся в обласному центрі. Сюди приїхали юні дзюдоїсти з різних міст області. Про турнір нам розповіла директорка ка де ю ес ша Суми Тетяна Літовцева.
Участь беруть команди з Охтирки, Ромни, Тростянця, Шостки. Команди з міста Суми – це ка де ю ес ша Суми, ка де ю ес ша Спартак, де ю ес ша один.
Тренери говорять, чого чекають від турніру.
Для них це опит, для них, для них це ну, дуже-дуже гарне діло. Ну, то будуть перемагати, будуть з гарним настроєм їхати додому.
Це боротьба, тут загадувати щось досить тяжко. Ну, буде боротьба, будуть медалі обов'язково.
Зараз почали потрішку займатися. На ті, що діти, які приїхали сьогодні на змагання, вони вже готові боротися. Дуже багато дітей просто залишили місто. Дуже багато дітей залишили країну. Но ті, хто залишилися, тренуються, ті і приїхали.
За виступом юних спортсменів спостерігають їхні батьки.
Це, мабуть, крок в майбутньому до перемоги. І ну, він дуже переживає, дуже прям. Ну, будемо сподіватися, що отримаємо хоча б друге або третє місце.
На що розраховуємо? Да. На те, що він поборе свій страх. Для початку це було б непогано.
Чекаю тільки перемоги від своєї доньки. Дзюдо вона вже займається майже два роки. От, е- місяць тому були змагання, вона зайняла друге місце, а сюди ми вже приїхали за першим місцем.
На сумському татамі змагались близько сімдесяти спортсменів дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження. Юнаки та дівчата розіграли медалі у чотирнадцяти вагових категоріях. Олександр Качана, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.